Виконуємо номер сто тридцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди всі дільники числа. Завдання перше – шістнадцять, друге – двадцять чотири, третє – сорок, четверте – шістдесят, п'яте – вісімдесят чотири і шосте – сто. Приступаємо до виконання. Я записувати дільники буду парами. Перше – один, йому пара шістнадцять. Далі шістнадцять ділиться на два, йому пара вісім. І шістнадцять ділиться на чотири, йому пара чотири, тому записуємо одне число чотири. Далі двадцять чотири, один, двадцять чотири, два, дванадцять, три, вісім і чотири і шість. сорок, один, сорок, далі на два ділиться двадцять, на чотири – десять і на п'ять – вісім. Четверте завдання шістдесят, один, шістдесят, два, тридцять, три, двадцять, чотири, п'ятнадцять, п'ять, дванадцять, шість, десять. Завдання п'яте. один, число вісімдесят чотири, тепер один, вісімдесят чотири, два, сорок два, три, двадцять вісім, чотири, двадцять один, далі шість, чотирнадцять і сім, дванадцять. І останнє число сто, це один, сто, далі два, п'ятдесят, чотири, двадцять п'ять, п'ять, двадцять і десять, і десять пара, тому записуємо одне число десять. Ми записали всі дільники числа шістнадцять, двадцять чотири, сорок, шістдесят, вісімдесят чотири і сто. Номер сто тридцять шість виконано.